Що таке обов'язкова евакуація? Чи можлива зараз евакуація з тимчасово окупованих регіонів? Що забезпечує держава та яку підтримку надає евакуйованим людям? Які загрози є для тих, хто залишається на окупованих територіях? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук прогнозує поширення обов'язкової евакуації на низку областей, що постраждали від бойових дій. За словами Ірини Верещук, обов'язкова евакуація зараз лише у Донецькій області. Але в міністерстві прогнозують, що через ймовірні проблеми з опалювальним сезоном вона поширюватиметься і на інші регіони. Про це вона сказала на брифінгу 9 серпня.
Наші прогнози і наш аналіз вказує на те, що вона буде продовжуватись і в інших регіонах. Ми бачимо зараз ситуацію, яка погіршується, а з настанням осінньо-зимового опалювального періоду фактично точно погіршиться, і надання тепла через тепломережі буде значно ускладнене. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак.
Також Верещук додала, що станом на 11 серпня з Донеччини евакуювали 3908 людей, з них 777 дітей. Нагадаємо, наприкінці липня Верещук заявляла, що перед початком опалювального сезону евакуація населення з неокупованих районів Донецької області буде обов'язковою. Йдеться про евакуацію щонайменше 200-220 тисяч місцевих жителів. Проте у громадян буде можливість відмовитися від евакуації у письмовій формі. Міський голова Мелітополя Іван Федоров зазначає, що наразі провести евакуацію з непідконтрольної території Запорізької області майже неможливо.
Два рази нам вдалося організувати організовану, вибачте за тавтологію, евакуацію. Другий раз був такий досить тяжкий, тому що вони вкрали наші автобуси, вони не запустили їх в город, вкрали, всіх водіїв всадили в один автобус, а всі інші автобуси вкрали і сказали, що треба їхати без людей. 3 дні також пані Ірина Верещук вела, обласна військова адміністрація вела перемовини щодо повернення автобусів і забрати людей. І тому остання евакуація була досить жорстка, і після цього рашисти не дають змогу нам проводити централізовану евакуацію.
Також Іван Федоров зазначив, що на окупованій частині Запорізької області дійсно існує загроза зриву опалювального сезону.
Складно запасатись дровами в квартирах, в яких немає дров'яних печей. Дійсно, проблема сьогодні існує. Проблема існує в тій частині, що сьогодні немає газу на частині тимчасово окупованої території Запорізької області, а, мабуть, 90% нас все ж таки опалення, воно газове, може навіть 95%. Тому сьогодні ми чітко розуміємо, якщо не вдасться полагодити газотранспортну систему, а на пошкодження в ході бойових дій під Оріховом, то ми чітко розуміємо, газу не буде, і тому опалювальний сезон точно не розпочнеться.
Про ситуацію з евакуацією у Херсоні новинам Приазов'я розповіла виконувачка обов'язків міського голови Херсона Галина Лугова. Вона зазначила, що зараз за підтримки волонтерів працюють 8 евакуаційних автобусів.
Іде дуже плідна співпраця із волонтерами, з волонтерськими організаціями, і на цьому напрямку є рухливі зміни. Наприклад, лише за один день було вивезено 2000 людей, і 700 з них це були саме жителі із Херсонщини. Така робота продовжується, тому що багато людей, які бажають виїхати. На сьогодні їх близько 20 тисяч. Дуже рух такий, я скажу, насичений, перевантажений. Люди стоять по 4, по 5 днів під спекучим, палаючим таким гарячим сонцем. Дуже є випадки, коли і летальні були наслідки у людей похилого віку, тому що не витримує серцева система такого перенавантаження.
Галина Лугова зазначає, що безпечні перевезення наразі ніхто гарантувати не може. Проте все ж закликає евакуюватися усіх жителів Херсонської області та запевняє, що держава кожному допоможе адаптуватися у нових умовах.
Зрозуміло, про безпекові ситуації тут говорити не приходиться, тому що ми не знаємо, що у оркостану в голові, що вони можуть вчинити в тій чи іншій ситуації і з автобусом, і з машиною приватника. Тому тут ризикують усі, абсолютно нема 100% гарантій ні для кого, ні для того волонтера, який сидить за кермом, ні для тієї людини, яка погодилася і сіла до автобуса або до машини родина. Тобто гарантій немає ніяких, але люди виїжджають. Я хочу переконати людей, що робити це необхідно, це треба, як би складно не було і яке б безгрошів'я не спіткало. Але краще жити на свободі, без грошей ви не залишитеся в будь-якому випадку, тому що є певні виплати і певна підтримка для людей, які залишають окуповану територію. Є підтримка наших волонтерів і є підтримка наших координаційних центрів, які ми організували зараз і продовжуємо над цим працювати.
15 серпня у Запоріжжі запрацював транзитний хаб, де переселенці з Херсонщини можуть отримати першочергову допомогу. Виконувачка обов'язків міського голови Херсона Галина Лугова зазначає, що у хабі можна переночувати, отримати гаряче харчування і гуманітарну допомогу, укласти декларацію з лікарем, проконсультуватися з юридичних питань і оформити необхідні документи.
У цьому хабі «Я Херсон» є вся інформація про координаційні центри, які знаходяться на території України. На сьогодні їх працює три – це у місті Вінниця, Івано-Франківську і Чернівцях. Там кожного центру вказана гаряча лінія, відповідальна особа. Люди можуть звернутися на цю гарячу лінію і поспілкуватися. Є чат-бот, є телеграм-канал, де люди можуть вийти, подивитися всю виключну інформацію і обрати собі напрямок, куди вони саме будуть їхати. Тобто людина, обравши, наприклад, координаційний центр місця для проживання Вінницю, приїздить до нас. Ми знаходимося на вулиці Космонавтів, 30, це прозорий офіс, кабінет 403 на третьому поверсі. Тут людям допоможуть зареєструватися, отримати довідку переселенця, проконсультувати, куди саме вони можуть поїхати і залишитися ночувати. Де саме з координаційним центром працює центр зайнятості один раз на тиждень, прийоми ведуться, вони можуть отримати роботу, де є вакансії.
Із початку військового вторгнення на Херсонщині почала роботу волонтерська організація «Humanity», яка допомагає бажаючим евакуюватися з області. За словами волонтера організації Стефана Воронцова, наразі у списках на евакуацію тільки пенсіонери, жінки і діти.
А щоб ви розуміли, в нас зараз черга 200 осіб, тобто ми призупиняємо, коли в нас накопичується більше 300, ми призупиняємо, половину вивозимо і далі почали збирати. Власне, сьогодні почнемо знову шерити лінк. А у людей, власне, цієї команди по безкоштовній організації евакуації, в них 20 тисяч необроблених заявок зараз. Тобто 20 тисяч людей чекає, коли їм напишуть. Це здебільшого Херсон, там 15-10 тисяч з Херсону.
Стефан Воронцов зазначає, що наразі евакуація ускладнена через переслідування волонтерів російськими військовими.
Вже автобус мав виїхати, але здійснився рейд на наших водіїв, тобто на наших волонтерів. За моєю інформацією, до 4 з них вдерлися в квартири. На місці була тільки одна жінка, її викрили, вона зараз на ямі, з нею немає зв'язку. До інших волонтерів, водіїв теж вриваються, там та жінка каже, в неї щоденно, обшуки щоденно, вона в Херсоні. Ми знайшли особу, яка нас трохи здала, тобто там, я не знаю, заради чого, бо, мабуть, теж таки колаборант, який в довіру втерся.
Також волонтер розповів, чому частина людей і досі не мають бажання залишати окуповану територію.
Основна мотивація Ну, в дорослих, хто там залишається, наприклад, в пенсіонерів, їм здебільшого нікуди їхати. Це перше. Або якщо хтось з їх родичів хоче їх забрати, вони відмовляються. Вони кажуть, ну а що, куди нам їхати? Ми не хочемо бути біженцями, в нас є дом, в нас там є кішка, ми тут народилися, ми тут вже там, що, 6 місяців пройшло, ми ще не померли, якось це ще переживемо, тобто це така стара закалка. Багато третьої категорії людей, це там, в мене теж там залишилось трохи родичей, багато молоді і таких активних виїхало і залишилось людей, які не можуть собі допомогти. Не можуть там сходити в аптеку, не можуть там встати, не можуть там щось там, зняти готівку, десь знайти. І їм нікому допомогти. Тобто люди, наприклад, на одну молоду особу 10 старих пенсіонерів приходить. Тобто вони допомагають, вони через це теж не можуть виїхати. В когось четверта категорія немає коштів. Тобто немає коштів, вони накаплюють кошти і потім вже виїздять. Хтось, наприклад, не знає про безкоштовну евакуацію.
Голова Василівської об'єднаної територіальної громади у Запорізькій області Сергій Каліман вважає, що найбільшою проблемою є евакуація сільського населення. Кожен з них має худобу та певне майно, яке вони бояться залишити, зазначає Каліман.
Проблема дуже велика в житлу. Я буду в найближчих днями зустрічатися з губернатором і буду задавати ці питання, тому що навіть якщо люди і захотіли б виїхати, то одне з перших питань, в кого є рідня, ті вже виїхали, а залишилися ті люди, по-перше, в яких немає можливості виїхати, немає можливості, а по-друге, якщо навіть і була б можливість виїхати, то немає куди виїхати. Ви ж самі розумієте, на пенсію мізерну ви не зможете зняти житло, а живучи там, де вони живуть, то есть є городики, там десь посаджена була картопля, десь є яка-то консервація, люди хоч якось можуть вижити. Тому на сьогоднішній день це дуже сложно і люди в розпачі.
Сергій Каліман говорить, що на сьогодні ситуація з опаленням у Василівці є критичною, тому що у громаді повністю відсутнє постачання газу.
Ті, які, знаєте, отчаяні, так сказати, то вони, можливо, і йдуть там в посадки, десь щось питаються там зрубати якесь дерево, але практично в кожній посадці у нас знаходяться які-то Війська російські, і практично дуже багато в посадках у нас стоять розтяжки, заміновані, тому люди бояться йти і запасатися дровами. Те, що є старі запаси, я впевнений, що люди розраховують на старі запаси.
Про ситуацію з евакуацією у Маріуполі новинам Приазов'я розповів депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін.
Через Василівку люди в'їжджають, але, на жаль, є великі черги в обидва боки. Ну, тобто треба записуватись десь там за місяць, щоб потрапити до міста чи виїхати з міста. Ну, тобто є штучні перешкоди, які, на жаль, складаються і з боку окупантів, і багато людей чекають і тиждень у автівці, щоб проїхати на підконтрольну територію, і щоб проїхати весь шлях від Василівки до Маріуполя, ну це десь там 3, 5, 7 днів.
Також Дмитро Забавін розповів, що у Маріуполі досі перебуває близько 150 тисяч людей, а деякі жителі намагаються повернутися у місто за речами.
Велика більшість маріупольців не сприймають окупацію Російською Федерацією, і тому більшість маріупольців виїхали з території, яку захопила Російська Федерація. І я вам скажу таке ще на додачу, що велика кількість людей повертається на непідконтрольну територію, у тому числі у Маріуполь, для того, щоб забрати свої вцілілі речі, тому що окупанти постійно погрожують тим, що будуть робити такі заходи, що, на жаль, унеможливить збереження речей. Тому багата кількість людей виїжджає, коли дізнаються, що там щось в домівці вціліле, виїжджають, щоб забрати речі, і таких прикладів дуже багато. І ці люди їдуть там на 2 тижні, там максимум на місяць, потім повертаються. Тому є така, власне кажучи, міграція.
Дмитро Забавін зазначає, що люди, які перебувають у Маріуполі, усвідомлюють ймовірні проблеми з опаленням взимку. Тому чимало містян збираються виїжджати саме у вересні-жовтні.
Багато людей дійсно усвідомлюють, що не буде опалення, а його не буде, тому що з об'єктивних причин, щоб його відновити, це потрібно більше року. Там не буде газопостачання якісного. Ну, тобто, на прикладі водопостачання, коли Окупанти дали воду, вона ж йде без фільтрування зі Старокримського водосховища, вона не є питною, проби не відбираються, і вона там доходить максимум перший, другий поверх, тому що насоси не працюють. І система каналізації теж не працює. Ну, тобто всі ці моменти, вони скидаються напряму у річки та у море.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.